Що, їду сьогодні з автошколи французької. Боже, сиділа там разом з дітками. Одні молоді дітки. Ну, що сказати, це таке, як стаж. Я ж розказувала, що тут у Франції також я пішла в автошколу. А, тут разом теорія, потрібно спочатку здати теорію, вона там коштує, ну, як ти її проходиш, тобто сама теорія коштує там триста з чимось євро, а от е, в чому що дорого коштує, так це вождіння, здати водіння. Це ж. Ну, тобто сама практика, вона коштує дорого. Ось зараз зніму такі красиві хмаринки, я, напевно, зніму вам, щоб було гарно. І от я записалася, все разом, вся ця автошкола коштує мені навчання разом з здачею цього. Е, як красиво, яке небо красиве, боже, яке красиве небо. І от навчання разом з цим, з, з практикою дві тисячі чотири євро. Все, що я мушу заплатити в автошколу. Але, звісно, так, що як Франція ж тут вона допомагає, то Франс Травай — це така організація, як Центр зайнятості, вона раніше так і називалась, господи, я забула, як вона називалась, Поль Амплуа, да. От, то вона мені допомагає заплатити тисячу двісті євро, а вісімсот чотири то вже я сама мушу з своїх цих коштів платити. Ну, чому вона допомагає? По-перше, я працюю, у мене якби не повний тиждень. Тут, щоб повний тиждень був, потрібно працювати тридцять п'ять годин на тиждень. Тоді тебе виводять із Франс Травай, ти вже типа, ну, знайшов роботу на повні, повні години, тобто все, тобі не треба, ну, центр зайнятості. Але у мене зараз тридцять, а було двадцять чотири. І відповідно, коли в тебе от не вистачає годин для праці, ти стоїш, ну, якби на обліку в цьому центрі зайнятості і ну, заодне складаєш якийсь там свій проєкт. Наприклад, я говорила, ось в мене тридцять, ось двадцять чотири тоді було години, а раніше ще двадцять дві. Бачите, як в мене мало годин. От якби я водила машину, якби вміла, я би знайшла собі ще десь роботу, наприклад. Там, от у мене робота починається е, з одинадцяти тридцяти. Це, да, я виходжу на роботу якраз там, коли починається, е, як воно, це, по, господі, перерва у цих вчителів, що забирають дітей там, да? От, і я розказувала, що от я могла би до одинадцяти тридцяти знайти якусь собі роботу, я могла знайти когось дітей, наприклад, в ш-, наприклад, в школу одвозить. От є такі батьки, що там, ну, замовляють на дві години, вони тобі оплачують, ти забираєш дітей там і везеш в школу. Година е, вечором зі школи забираєш, везеш годину, дві години в день в тебе. Ну, це таке, звісно, що я собі таку роботу не хочу і не пішла б на неї. Да? Ну, тут головна історія, головне отой проєкт, який ти пристав, ну, предоставиш у Франс Травай, щоб вони тобі оплатили, вони там рахують. Я не знаю, чи всім однаково, мені здається так. Якщо вони вже сказали, що так, ти достойний, дамо тобі грошей на автошколу, то, мабуть, тисяча двісті максимум, а інше ти можеш, ну, мусиш сам доплатити. Там Деякі доплачують зовсім мало годин, може, ну там монітор, ти приходиш, і цей монітор, е, водитель, він дивиться, як ти водиш, і приблизно кількість го- годин водіння тобі ставить. Оскільки в мене буде boîte électrique, господи, коро- коробка автомат, да, то у мене мінімум шістнадцять годин треба е, виїздити, ну, максимум двадцять п'ять, можна і більше, звісно, просто що більше платити. Це мене поставлено по максимуму. Мені сказали, якщо добре буду справлятися, ну трошки знизять. Мені запис... У мене записано двадцять п'ять, оце дві тисячі чотири, дві тисячі чотири євро, це за двадцять п'ять годин. Потім, ну, якби водіння цього. Ну і от я ж хожу на цей стаж, думаю, бо там по цілому дню, як ото в школі, знаєш, сидиш. Так, е, оскільки ми люди робочі, то я ходила кожен день там після роботи, ну, в мене раніше виходило, а зараз, коли в мене більше вже ж, я ж кажу, в одному ти місці працюєш, а в іншому місці е, ходиш на цей, <laughs> на, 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 на авто, в автошколу і живеш. Ну то що? Боже, як пахне туя, це туя, туя. М, як вона пахне. М. Ну то що я вам скажу? Складно, я не встигала вже, тому що я приїздила десь е, о дев'ятнадцятій тридцять після роботи, а ходити треба було на дев'ятнадцяту і до двадцятої години. І в мене виходила тільки субота, одна година на тиждень, тобто це дуже мало. І я ж кажу, що я вдома пройшла весь цей аплікасіон, це, що навчає він онлайн, да? Ну там просто, ну по-іншому воно, як сказати, воно е, записано по-іншому, ну, фрази складаються, воно більш легке, тобто там таке, ну, примітивні фрази. А в справжньому екзамені там вже як закрутять ці французькі фрази, слова, які ти жодного разу, знаєш, так не чув, ніде не бачив. Боже, і ти думаєш, ну як от? От я сьогодні вибивала, по-перше, що соромно було одні діти, вони, напевно, менше, ніж мій син, їм там років, <laughs> ну, сім, ну, вісімнадцять, напевно, всі там є чотирнадцять навіть років, тому що вони також навчаються, у них є право, що там, як вони водять машину. Ба- батько або мати супроводжує, це в них називається, ну, під, під, під наглядом поряд сидить. Тобто, ну, він може з чотирнадцяти років вже водити машину під цим супроводженням, да? От. І <laughs> якось так соромненько було. Я вам красоти осені, а то свою харю знімаю, то харя йде і розмовляє. Ну так от, що сказати. Це було соромно. І по-друге, звісно, як я й казала, що мені рано ще. Мене, мене всі вмовляють, іди, іди, здавай. Я там пару раз вибила, ну там із сорока питань можна, щоб було тільки п'ять помилок. Два рази я справилась, десь у мене було чотири помилки і п'ять. І вони вирішили, що можна мене вже, ну все, о, Ленко, йди, здавай, ти здаси. А ні. Сьогодні було тридцять, почалось з двадцяти п'яти проти сорока, я зробила тільки, тобто п'ятнадцять помилок. А тоді тридцять, стабільно, десять помилок, десять помилок. Так до кінця дня десять помилок. Тобто стабільно, я знаю, тридцять проти сорока. Ну, тобто, Одну четверту частину треба ще підтягувати, і воно зарані складати ще іспит з вож- з водіння. То що ви думаєте? Я, звісно, розстроїлася. А чому би ні? Постійно тут, то те, то те весь час, ну, якби людина в віці відчуває себе якимсь дурником. Постійно за чим женешся, то роботу весь час треба знайти, тоді її потрібно втримати, щоб тебе всі прийняли. То, блін, тут і на українською мовою складно <laughs> вивчити цю теорію, а тут французькою. Та нічого, справимося. Де наша не гуляла, да? Зараз перейду дорогу. От. Так що таке. Таке, мої хороші. Так і буде якось потрошку. Завтра буде другий день. Думаю, що піду, бо сьогодні ж думав, що нікуди не піду. <laughs> Так що, от такі справи. Хотіла зайти ще в магазин у Лідл, тоді передумала, думаю, не хочеться. Ні, ну воно ніби все є вдома. Хотіла, думала подивитись не хурму, а шарон таке солодке. Та? Ну, тобто є вдома апельсини, яблучка, от із фруктів. Але ж синок зараз на канікулах, то хочеться щось таке смачне. Що я робила цього тижня? Ну, де цього тижня? Ось о, на вихідні зробила окрошку. Там же я показувала вам розпаковку продуктів, тих, що купила в цьому чече- м, в магазині в Поп. Ну, що чеченці там тримають, да? От, то окрошку зробила, бо квас був. І вчора, звісно, борща зварила. Куди ж без борща? А тепер я гречка ще й сосиски ж купила. Литовські. А вони ж наші м'ясні. Ото кажуть, що у нас сосиски з бумаги. Ви не їли тутешні сосиски. О, як прийдете в гості, пригощу. Ото з бумаги. Хто зна з чого. Ще й написано натуральне. Ой. Так себе обманують. Я не знаю, чи то ми себе обманули. А може, справді в нас не з, не з натурального м'яса, а може, справді якісь там добавки, такі, знаєш, таке вкусненьке таке, бо щось додають. Наркотики. Ку-ку-ку-ля-ля. Не можна ж казати такого, ти бачиш, що зараз, як мені то тресь чимось <laughs> щось додають, щось цікаве. Що таке, знаєш, дає смак нашим продуктам. Я сміюся. Адекватна людина просто своє, може, знаєш, рідніше. Ну, здається, що мені смачніше справді було. Такі тут не смачні. Сосиски — це взагалі жах. Ну, чесно, вони їх мало хто їдять. Може, їдять такі, як я, і всякі біженці. Французи їх майже не купляють вони. Ну, м'ясо. М'яско. Натуральне м'ясо. Добре, ото так. Так що, знаєте, що можна ще вивчитися тут в автошколі у Франції. І, і що? І тобі допоможуть. Стоїть воно дві тисячі, тисяча вісімсот, десь так і буде разом. Теорія з практикою. Але тисячу двісті ти можеш викрутити собі на допомогу. Тобто, ну, не то, що викрутити, а зробити, розказати свій гарний проєкт, для чого тобі потрібно на ці курси. Ну, а я можу сказати, що тут всі цим користуються, бо тут дійсно за кордоном без машини, ну, дуже складно. Тобто вона обов'язково, воно дійсно, воно дійсно вона потрібна, тому що, ну, якби розширить можливості. От, наприклад, я в цьому місті, да, живу, в іншому працюю. І чому там? Тому що туди їздить автобус. Але є поряд багато маленьких містечок, і там є також школи. І, можливо, там би був більш зручний графік, більше, ну, якась, може, цікавіша робота ще там, знаєш, ще щось цікавіше. Може, кращий колектив, ну, хто його знає. Але ж знову, ну, і ніяк ти не доїдеш. Тобто потрібно, щоб ти водив, бо будеш водити машинку, сів на неї, трюк-трюк-трюк-трюк, і поїхав, і ото таке. Ну, побачу, я побачу, ще ж один день пройду тут навчання, побачу, чи скажуть мені, йди здавай той код до рут, чи здам я його. От, я ж кажу, бачиш, так сподівалась, всі підбивали, ото кажуть, нікого не слухай. Вони мені казали, ой, іди, та вийди, вийди. А зараз я бачу, ні. Я стабільно знаю на тридцять. тридцять тут вибить зможу. А треба мінімум тридцять п'ять. Ото, ото треба ще вчити. Ще воно, ну, якби не виходить. Сиро. Так що то такі справи, мої дорогенькі. От. Буду завтра ще розкажу, як я сходила на той стаж. Ну, я ж кажу, що, якщо чесно, іноді не хочеться плакати. Ну, знаєш, там всіх плачеться, я знаю, сказала ніколи, навпаки. Але не, не, як так, неуютно себе чувствуєш серед таких дітей, знаєш. І вони дивляться, що, що тут баба робить. <laughs> Ну ні, ти ж не будеш кричати, я, я з України, я у вас тільки три роки, я вас тут усіх заколю цією парасолькою. <laughs> Ну ні, ну ні, ну да. Ну ні, ну ні, ну да. Ну хто так розмовляє? Ну такі. <laughs> Тільки у нас ну ні, ну ні, ну да. <laughs> От, так що, яке небо, боже, яке красиве небо. От, так що таке. Ось вам розказала. Веселеньке. О, а зараз подивлюсь у пошту свою. Чи немає там листа щастя або кохання? Чи не написав мені хтось?